Вітання, друзі, 29 жовтня на дворі. Прийшов сюди на точок подивитися. Ну, не то, що як бджоли, як вулики. Бо у нас вчора, ні, позавчора вечором був сильний вітер і повалило багато дерев. Ну, наробило біди, і думаю, піду подивлюся, чи не познимало криші або, не дай Боже, позбаляло вулики. Зараз подивлюся. Ну, подивився, все нормально. Ті, що внизові, також нормально. Так, а ці тут внизові стоять. І ті, що зверху, перемістяться сюди. Ну, а при послідній, предпослідній, скажімо так, обробці від кліща проливом понаходив тут каменюки, поприкладав зверху кришки. Ну і це, напевно, що мене спасло. Значить, осінь вже у нас глибока, отак от все пожовтіло. Ну, давайте десь заглянемо в один з вуликів, як вони себе почувають. Зараз, секундочку. Десь тут приставлю, щоб вам було видно. Так. Ну що, давайте подивимося. Бджола ще не в клубі. Бачите, а? Розворушив їх. Так. Бджола ще не в клубі. Так, розворушив їх. Ну ладно, вже подивимося, що тут. Так, давайте від передньої стінки. Ну, як такового клуба ще немає. От видно, що вони лише так збираються. Корма предостаточно в цьому році. Так, зараз закрию. Ну, напевно, ще один разок для контролю оброблю проливом від кліща. І все. Той вулик навесні буде йти під заміну. Ну, взагалі, тобто цю весну буду доукомплектовувати вулики, щоб дно, два корпуса 300, кормушка і криша, все було рідне. Все цей рік вже доукомплектується. Це все саморобну фігню, то все повикидаю. Значить, такий от коротенький ролик, практично ні про що. Значить, як пройшов рік? Роком задоволений, меду взяв добре, на диво даже добре взяв меду. Вулики мене такі от радують, можу їх рекомендувати, хоч ціна у них захмарна, дуже захмарна, ну, але вони себе оправдовують. Ті вулики по матководству Декілька маток було виведено. В основному для себе, там декілька штучок, до десятка було продано. 80%, скажімо так, від кількості сімей маток закупив у різних матководів маток карніка. 20% залишилося Карпатка. У цьому майбутньому році, дай Бог дожити, все буде добре, то будемо бачити, як буде показувати себе карніка. Ну, маю на то велику надію. Не знаю, подивимося, як воно і що вийде. Значить, ці вулики, як я казав, переміщу вниз, щоб так далеко вверх не ходити. Бо як закормка, то або машиною сюди вверх треба везти, або в руках тягати, так же само, як відкачка. В цьому році я відкачував три рази. Значить, два рази їздив сюди машиною і один раз забрав вже в кінці медові рамки, познімав корпуса і відвіз то все додому і вдома відкачав. Плани на майбутнє. Ну, напевно, розширюватись не буду. Якщо там добавлю 2, 3, 5 вулика, це максимум, то не розширення, то таке. Значить, повторюся, доукомплектую повністю вулики. Ну, щоб повний комплект був. Дно, два корпуса, кормушка, криша, все рідне, щоб було. Ті саморобні штуки все повикидаю. Зроблю правильні грамотні підставки, щоб ножки регулювалися на них. І практично більш нічого такого не буду робити, тому що бачимо, бджільництво зараз котиться в никуди. Ціни на мед немає, продаж немає, пакетів практично нікому не потрібно, якщо хтось купляє, то за безцінь. Та й трохи свою діяльність поміняв в зв'язку зараз з такою ситуацією нехорошою. Ну ладно, вже не будемо про погане. Значить, потрохи, потрохи пасічникуємо. Все, всім миру і добра, слава Україні!